Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, сьомого жовтня, ми з вами продовжуємо наші ранкові читання Святого Письма, а саме це буде Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. Тож почнімо з Євангелія. Одного разу прийшов Ісус у Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх по суботах. І дивувалися вченню Його, бо владним було слово Його. І в синагозі був чоловік, що мав духа демона нечистого, і закричав гучним голосом, кажучи: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Знаю тебе, хто ти, святий Божий». І заборонив йому Ісус, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І кинувши його на середину, біс вийшов із нього, нітрохи не зашкодивши йому. І вжахнулися всі, і міркували між собою, кажучи, що це за слово, що він із владою та силою наказує нечистим духам, і вони виходять. Продовжуємо і апостола фрагмент. Браття, не всяка плоть є така, я, не так, Браття, не всяка плоть є така ж сама плоть, але iнша плоть у людей, iнша у тварин, iнша у риб, iнша у птахів. Є тіла небесні і є тіла земні. Та iнша слава небесних, iнша земних. Iнша слава сонця, iнша слава місяця, iнша зірок, і зірка від зірки різниться у славі. Так і про, при воскресінні мертвих сіється у тління, встає в нетлінні, сіється у безчесті, встає у славі, сіється в немочі, встає у силі. Сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Є тіло душевне і є тіло, і є тіло духовне. Так і написано, перший чоловік Адам став душею живою, а останній Адам є дух животворчий. На цьому все. До зустрічі вечором.